Цей тиждень у Львові минає під покровительством Мельпомени. У неділю відзначають День театру. Акторами імпровізованих виступів зможуть стати звичайні мешканці міста та туристи. Усі бажаючі матимуть змогу обрати для себе роль Отелло, Гамлета, пана Коцького, Енея, Мефістофеля та навіть Колобка. Також шанувальників сцени запрошують на екскурсію театральним Львовом. До екскурсійного маршруту включено оперний театр, театр імені Леся Курбаса, театр для дітей та юнацтва, духовний театр Воскресіння. Учасники екскурсії дізнаються про історію цих споруд та про театральне життя. Поряд з цим професійне свято є зайвим приводом нагадати про проблеми, які супроводжують сцену. Холодні та облуплені зали, брак фінансування та інші незручності. Про те, чим переймаються лицедії, коли стихають аплодисменти та падає завіса, з'ясовувала Вікторія Іваськевич.
Театр – це така, така будівля, там, де показують ви- виступи. Ну, театр.
Вистави. Вистави людей, які виступають.
Вистави людей, які виступають.
А так, сам з мамою, з татом ти ходив?
Ходив.
На яку виставу, яку пам'ятаєш?
Буратіно.
А про що там було?
Ну, як його зробили, і він шукав ключик підземелля. І, і, і в нього були всякі пригоди. Був так, там був такий злий Карабас-Барабас. Перевдівся якийсь чоловік в бороду таку велику.
Ось так про театр розповідають дітлахи. В епоху тотальної комп'ютеризації та тривимірних технологій мистецтву стало значно важче боротись за увагу юного глядача.
Я взагалі в театр не люблю ходити, зато тим не дуже цікавлюсь і не... Театри то не моє.
Та не дуже люблю, бо тут не цікаво. Більш цікавіше десь в кіно там.
Переважно до театру підростаюче покоління ходить в рамках шкільної культпрограми. Відповідно, і п'єси, які стосуються навчання, користуються більшою популярністю.
Ми переважно ми ходили на Наталку Полтавку, на Сорочинський ярмарок, більш по літературному щось.
Останнім часом це є класики української літератури, Котляревський, це є, наприклад, Наталка Полтавка, чи Сорочинський ярмарок Гоголя, чи інших.
Якщо в дорослих театрах переважно глядачам доводиться підлаштовуватись під виставу, то дитячі повинні адаптуватись під аудиторію. Тут і гра акторів повинна захопити непосидючих дітлахів, і репертуар потрібно підібрати під їхнє сприйняття.
Розмірковують про дітей, нам це подобається чи не подобається, тому що е, я пам'ятаю себе маленьким, маленькою, мені подобалось таке, не подобалось таке. Або там е, в мене є там діти, мені здається, що дітям подобається. Насправді ми не знаємо, що ж подобається дітям і, ну, і власне подобається, це ж не критерій. Їм, діти взагалі всеядні, їм може подобатись все. Але які, е, які критерії їхнього сприйняття, що дійсно їм потрібно, як вони сприймають, ми насправді про це раптом нічого не знаємо, ми це зрозуміли.
Колись при дитячих театрах працювали педагоги, вони відповідали за те, щоб дати глядачу саме те, що йому потрібно. Та з роками їхня функція звелася до того, щоб заспокоювати неспокійних дітлахів під час вистави.
Що робили ці п'ять педагогів? Одні йшли в школу і проводили роботу до початку перегляду вистави, тобто вони читали п'єсу з дітьми. Інші проводили роботу після вистави. Третій займався театром і говорив, що дитині зрозуміло, що дитина не відчитала, і це вже проблема режисури.
Цікава вистава – це лише половина зробленої справи. Потрібно, щоб глядач на неї прийшов. Для цього необхідно провести інформаційну кампанію серед дорослих, адже сучасне покоління батьків – це ті, які виросли у суворих дев'яностих і не призвичайні до цього виду мистецтва.
Це дев'яносто третій, дев'яносто п'ятий, не будемо згадувати, ми їх пережили. І ніхто їх із захопленням не згадує, правда? Вони пройшлися по поколінню страшною трагедією і відголоски ми зараз маємо. Хто тоді говорив про театр, хто водив дітей в театр, пригадайте безгрішшя, пригадайте всі проблеми, пригадайте упадки, валення всього. Не до театру було.
А от поки у театрі для дітей та юнацтва ламають голову, чим зацікавити глядача, курбасівці змагаються не за публіку, а за кошти. Ще чотири роки тому заклад набув статусу академічного. Однак за цей час ані стан приміщення, ані добробут працівників не покращився. Із майже чотирьох мільйонів заявлених цього року коштів з бюджету виділили трохи більше, ніж півтори мільйона. Через це чимало акторів, аби прогодувати себе чи родину, шукають заробітку за кордоном або в іншій професії.
Що не можна так ставитися до культури, не можна е, з такими пріоритетами ставитись до культури, е, виводячи на передні плани там святи пампухів, пив, шоколадів, кав і так далі, вареників, безумовно. Е, і ще, коротко кажучи, знову ж таки, не футболом єдиним живе наш народ.
Прийшовши на спектакль, глядач потрапляє в обдерте приміщення. Під час вистави по залу часто розставляють миски, в які скапає дощова вода. Балкон старого австрійського будинку теж може обвалитись у будь-який момент.
Які роботи ми здійснюємо? Ми так здійснюємо роботи, якщо щось падає, то його підпираємо, якщо щось загрожує комусь впасти на голову, то ми стараємося якимось чином це закріпити і так далі.
двадцять сьомого березня Україна святкує День театру. Професійне свято курбасівці планують провести під стінами міської ради, де відстоюватимуть право культури на краще життя. Вікторія Іваскевич, Назар Піх, Ігор Кулинський. Про тиждень.